В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно получиться Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул. Ми просто шарик який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От, банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю, з 100% вірністю, що я успію я прийду. Я каждый раз, непонятно, яким чудом, він то запізнювався десь то задержувався, то я як-то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, хто в Полтаві знає, де знаходиться Лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав расстояние за 7 минут на своєму, там машине і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в том, що в тебе получится внутрішнє, тоді воно получится. Коли ви не уверены, блин, не получится. Понял, воно все іде. От вам можуть казати старайся більше, делай більше, Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації після кому просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама, вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типу без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти? Типу, я ще й встану, і похожу, і поспіваю. от у так, мене така злость типу, була і впевненість. А я ще не знав, що зі мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в арту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною вийшло. Я ж в такому стані був під морфіном. я не розумів. І потім як я голову підняв, я думаю, Ну я внутрі зберігався. Я, типу, внутрішньохнявся. Ні, я встану. Ні, все вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. Типу. І, і, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу, мені взагалі немає на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися.